Всіх щиро вітаю, з вами Vitaliy Kovach. Прийшов новий магазин для того, щоб показати вам, що вартує купити, для того, аби ви зекономили час та гроші, які бажаєте витратити на вино. Я сьогодні прийшов в магазин «Вино світу». Це один із 15 магазинів по всій Україні. Зараз відкрили в Козині, тому я вирішив для цього, для друзів, як то кажуть, зняти огляд. Отже, давайте почнемо з ігристого. Дуже загалом багато пропозицій, які ті в акції. І я, чесно кажучи, трохи заморочився і зробив для вас прям вибірку саме найкраще по рокам врожаю, для того, щоб ви вже точно не витрачали час навіть для виявлень. Отже, почнемо. Виробник Белусі – це у нас просеко категорії Брут 389 гривень. Далі у нас є просеко від виробника Паскал, також 319 гривень. Також у нас поруч є з П'ємонту 1,5-літрова Барбера Фрідзанте, тобто, нагадаю, червоний сорт винограду в ігристій версії 339 гривень. Тут у нас також є Корвеццо Просеко, але вже категорії Organic, тобто якщо ви слідуєте такій філософії, якщо ви, до речі, не дивились попередній огляд, то подивіться. Далі просто звичайне ігристе вино категорії Extra Dry, Мілезімато 179 гривень, як бачимо, досить дешево, але, звісно, воно не є з класифікованої зони, і таким чином є просто ігристе вино. Тобто, якщо ви переслідуєте просто бульбашки, напевно, воно буде для вас. В нього, до речі, є ще один його по виноробні, як то кажуть, брат, Блан де Блан. Етикетка досить цікавого такого оформлення, 259 гривень. І є ще дуже цікавий купаж Мюллер, Тургау та Дурелло. Сорт винограда Дурелло – це досить рідкісний сорт винограду. Він культивується в зоні Лісії, це зона, яка знаходиться в регіоні Венето. До речі, сорт винограду називають Дурелла, а вино Дурелло. І є така одна із версій, що дуро на італійському це твердий, і саме завдяки тому, що в нього ягідки дуже такі пружні, твердою з товстою шкіркою, і тому він так і названий, тобто такий міцний. Чим прості речі ігристі, це демісек, тобто напівсухе, в тому числі брют від Енрі Марселя 189 гривень, відповідно, та і та пляшка, таким чином можна себе побалувати. Переходимо ми на наступну сторону. У нас тут також є брют, Sparkling Wine, тобто без конкретної зони, але зато ціна 179 гривень. До речі, рідний карпатський сект з рідного мого Закарпаття від виробника Чизай. І, до речі, дивіться, що тут є. Тут є лінійка Tropical, Мускат Манго, Мускат Ginger Lime. Це, так би мовити, свого роду коктейль на основі вина. Він є, звісно, дешевий, і таку річ люблять дуже американці, і там воно в величезних асортиментах, в тому числі бачимо, є навіть Passion Fruit. І, до речі, є у нас німецька версія цього, як то кажуть, лінійки. Ну, це різні виробники.
А Кальтенбургер, тобто це той виробник, який в Німеччині саме спеціалізується на таких речах. Як на мене, дуже ефектне оформлення, те, що пляшка матова, і тут уже конкретно вони зазначають, що це є sparkling wine. Тобто допускаємо, що вміст вина відповідає назві Sparkling Wine, тому що дана річ виключно, як назвемо це, винний напій, і те навіть воно тут на етикетці не зазначено, тобто написано коктейль. Тому і цінник, ми бачимо, він має відрізнятися. Тому якщо ви, одним словом, любите щось таке солоденьке, взагалі тут для тих, хто любить солодке, напівсолодке, напівсухе, тут, мені здається, така собі мекка зібрана на цій полиці. Що мене дуже здивувало, я реально знайшов, це найдешевший Moscato d'Asti в Україні, який ви можете зустріти на полиці, 239 гривень. І єдина складова мене засмучує, це 23-й рік врожаю, але враховуючи, що воно солодке, то вартує скуштувати. Хоча, знову ж таки, є й Асті, але Асті наразі не в знижці. Ну і, звичайно, знову ж таки, гарне порівняння для вас. В теорії той же сорт винограду мускат, та ж технологія, тільки це без зазначення території. Це конкретне зазначення території Moscato d'Асті та Асті, тому бачимо, цінник на один еврик відрізняється. Це те, що, то кажуть, зона, звідки він походить, вона гарантує якість, тому за це треба трошки переплачувати. Дуже мене здивувало, а рідко де можна таке зустріти, це Malvasia у нас солодка Тере Вердіане. Це у нас вино з регіону Емілія-Романія, солодке. Загалом Емілія-Романія, вона на світовій арені представлена виключно ламбруско. Це те, що як мінімум Україна його гарно знає. Насправді в Штатах дуже багато продається ламбруско, і інколи навіть шуткували, що ламбруско там більше випивають, ніж Кока-Коли, але це насправді жарт. Далі в нас тут цікава позиція, в знижці є Brachetto d'Acqui. До речі, от дивіться, зробіть собі гарний фокус. Купляєте пляшку цього і цього, берете друзів, кажете їм, я вам наразі дам вино всліпу, і ви не вичислите, що таке, де червоне, де біле келихом. І все, зав'язуєте їм очі, даєте їм скуштувати Moscato d'Asti і Brachetto d'Acqui, і я вас запевню, на 90% люди не здатні визначити, що це є червоне вино, а це є біле. Вони настільки схожі один на одного в ароматичному спектрі. Я це колись приймав участь у програмі «Звана вечеря», робив для своїх гостей такий, як то кажуть, екшен, такий собі entertainment, і таким чином було весело, як мінімум. Окей, давайте йдемо далі. Далі у нас будуть вина ті, які в bag-in-box ах, тобто великих. Хочу нагадати, що я завжди з радістю відношусь до таких речей, коли в величезній упаковці можна купити вино, яке дійсно вартує, ну, в першу чергу за рахунок логістики виграє, тому що ми розуміємо, що, для прикладу, от дана сіра, да, 3 місяці, яка була навіть в бариках, тобто в дубовій діжці, має 13% алкоголю, має фактично 3 літри і коштує 329 гривень. Ну, ми розуміємо, що як мінімум, навіть якщо взяти най-най-най простішу пляшку вагою 420 грам, тут кілограм 200, логістики відбулось менше, хай буде кілограму, і таким чином це відображається на вартості. І дуже гарне, достойне вино за 13% алкоголю. В нього є ще один з Кастілії такий конкурент сорту винограду Темпранільо. Якщо ви не любите сорт винограду Сіра, це вже навіть заявлено, що воно веганське, також 13% алкоголю. Віно Прогресо, це італійське, здається, ні, також Іспанія, Кастілія Ла-Манча. Також у нас тут 13% алкоголю. Я загалом, якщо би по червоних і було 13,5, я б сказав, це прям бомба. Тому що загалом північні європейські держави, вони полюбляють такої категорії напої, які бутилюються в BagInBox. Чому? Тому що це дуже зручно. Є краник, який вам дозволяє там келих вина набрати, все інше вино, воно, звісно, не псується, таким чином ви маєте пріоритет. Їдемо далі. У нас тут Закарпаття і вино. І загалом Україна представлена. На жаль, на Україну немає знижок. До речі, у нас видно Вілла Тінто змінила етикетку, як мінімум я вперше бачу саме такий варіант. У нас тут Грузія. З Грузії є в нас Хванчкара за 559 гривень, є Хашені за 239 гривень. Тобто, якщо ви любите Грузію, ви зайшли саме в магазин «Вина світу», то Дардіманді виробник може вам, як то кажуть, в цьому допомогти. Далі в нас іде Чилі. По Чилі в нас тут дуже цікава історія, тому що я спочатку відкладав, для прикладу, Карку Каберне Совіньйон 24 року, 13 алкоголь за 159 гривень, Карменер за 159 гривень, 13 алкоголю. Я розумію, що це дешево, в тому числі Піно Нуар був 13 алкоголю. Але коли я пішов трошки нижче, я зрозумів, що якщо додати трошки більше, ніж 1 євро, ви отримуєте від Bodega Volcanes категорію резерва 23 року 14 алкоголю Карменер. Так, далі у нас тут є Каберне Совіньйон. Ну, він, звісно, дешевше, і одразу ми бачимо, що менша кількість алкоголю. Ну, одним словом, можемо продовжити. Лінійка є проста, це напівсолодке, напівсухе, і в тому числі сухе вино, воно все зі знижки, але воно досить просте по всім параметрам. І, до речі, той, хто додивиться до кінця, він зрозуміє, чому цей магазин варто прийти і не відкладати. Далі гарна позиція є в нас, це сорт винограду Мальбек, це вже Аргентина. Чому гарна? 13,5 алкоголю, 189 гривень. Може бути. А далі тут мене зацікавило, є така в них лінійка Late Harvest. Є в нас тут сорт винограду Moscato, Шардоне. І вони, звісно, всі, здається, напівсолодкі. Так, біле напівсолодке. І тут так само, до речі, є ця серія з Мальбеком, з Мерло.
Далі переходимо одразу на стелаж з кріпленими винами. Ви знаєте моє відношення, завжди вдома потрібно, щоб була пляшка хересу, мадери, малаги, марсали. І тут є в нас ця можливість, тому що є мадера, до речі, і в маленьких пляшках, і це дуже доречно, тому що такі кріплені вина п'ються маленькими порціями, так називаємо. І вона тут є в знижках, тому обирайте, яка вам потрібна. Але хочу зробити акцент на цю позицію. Це категорія Very Old Rare Sherry, 30-річної витримки. Повірте, це досить дешево. Тим паче пляшка 0,75, яка вартує уваги. Я навіть сам подумав придбати її, але розумію, що занадто багато дома вина для того, щоб знову ж таки поповнювати свій погреб, який я вам, до речі, обіцяв показати, я вже скоро готовий для цього. Так, далі в нас є портвейн також категорії, і Рубі, і Тоні. Португалія. Серед Португалії у нас є 13,5 алкоголю. І, до речі, тут вся лінійка, яку ви бачите, вона всі однакові параметри має 13,5. Єдине, що якби серед них вибирати, то я би обрав для себе саме та, яка найстаріша, 22-го року врожаю. Хоча, чесно, хотілося ту взяти, яка буде мати трошки більші кондиції, тому що з однієї сторони ми знаємо, Португалія – це та держава, яка має багато сонця. Звісно, вони хочуть зробити вино в якійсь мірі меншим вмістом алкоголю. Чому? Тому що зараз є певний тренд, коли люди вибирають менший відсоток алкоголю. Але я в якійсь мірі противник. Чому? Тому що хочеться не комерційне вино, а хочеться вино з характером, те, яке дійсно має фізіологічну, повторюсь, зрілість. Тут, до речі, є також за 179 гривень свіженьке 12% вино сорту винограду Фернау і Арінто. Таким чином можете, то кажуть, до морепродуктів або просто до риби його споживати. Що ще можна взяти тут? Це в нас є Альфакіна, 13,5 алкоголю, резерва 239 гривень. І, напевно, з Португалії все. Я, чесно кажучи, чекав чогось більш ефектного по червоним винам, але в цьому магазині, в цій мережі, насправді інша держава є головним, як то кажуть, актором їхнього асортименту. І тут, до речі, ще давайте Віньо Верде є 100% з Лоурейру, 159 гривень 24 року. Також відмітьте для себе. Ну що, тут у нас з цієї сторони на стелажі торцевому стоять безалкогольні вина. Їх досить багато, в тому числі така цікава етикетка від виробника Гран Альбероне. Ну, одним словом, ефектно виглядає. І загалом є багато з різних держав, і німецькі бачу, і італійські, і іспанські, тобто, одним словом, в тому числі є навіть ароматизовані безалкогольні вина. Це, звісно, ті, які для тих людей, які обмежені в споживанні алкоголю по ряду причин, фізіологічних чи, як то кажуть, духовних. Далі, що вартує відмітити, це бренд Black Tower.
Black Tower – це завжди, знаєте, таке чистокровне німецьке з точки зору підходу. Тобто максимально дешево, максимально якісно. Ну і ми тут бачимо, в принципі, відповідні рожевий Піно Нуар за 159 гривень, і Совіньйон Блан також за 159 гривень, і Рислінг також. І вони всі 24-го року врожаю, тобто можете спокійно купляти, не чекайте щось типу вау. Просто звичайне питке, гарне вино. Є Feinherb, тобто таке собі напівсухе, напів майже солодке вино від виробника Dr. Zenzen. У мене, до речі, є огляд на YouTube-каналі про це вино. Єдине, що воно вже змінило етикетку з того часу, як я знімав, тому подивіться, якщо ви не бачили, там буде цікаво. І є, звісно, Дорнфельдер від Мішеля Шнайдера. Це у нас сорт винограду, який дуже подобається українцям. Він, як правило, виробляється на напівсухій версії. В даному випадку це напівсолодке з регіону Пфальц. Ну і що, з Німеччини, напевно, достатньо уваги. Давайте перейдемо на іспанців. Іспанці у нас тут представлені рожевим вином Бобаль Розе, дуже ефектне, тому що ефектне чому? Ну дивіться, 119 гривень. Реально Бобаль подобається українцям і свіжак 24-го року врожаю, тому зверніть увагу. І в нього є білий брат, сорт винограду Віура і Совіньйон Блан, також, до речі, Best European Winery, тобто краща виноробня Європи була в якомусь році. Їдемо далі. О, тут гарний приклад, дивіться. El Cortez бренд. По-перше, цікавий тим, що етикетка вона така, наче з тканини, дуже ефектно виглядає. 319 гривень, 319. Тут у нас органік, тут у нас просто червоне вино. Але різниця технічного параметру є. Тобто, якщо ви хочете органік, вона 13,5, якщо ви готові не органік, то вона 14. Тобто технологічно ця більш якісно виглядає, ніж ця. Але якщо для вас важливо, яким методом вирощували виноград, умовно кажучи, переплатити треба. Далі, що мене здивувало, є у нас Латапа, Монастрель, 13,5 алкоголю, 139 гривень, такій традиційній іспанській обкладинці. Також у нас є рожевий Гарнача 129 гривень, потім не буду говорити про це вино, всі ви знали і дивились, напевно, фільм. Далі у нас є біла Rioja, це у нас сорт винограду Віура та Темпранільо 24-го року. Є у нас ефектна Кріанція Куне з Rioja 379 гривень, але є й трошки дешевше Кріанца, також 13,5 алкоголю 21-го року. Тобто, якщо вам не принципово рік, то зупиняємо свій вибір на тій, яка буде трохи дешевше, і все. Так, далі в нас є тут, колись завозив Марком давно Віванко серію. Це в нас 4 сорти винограду, а саме Темпранільо, Грасіано, Гарнача і Мазуело. Це така собі подарункова версія, всередині особлива пляшка, ціною 1595 гривень. Вона стандартна і таким чином це не магнум, я просто думав, що це магнум. І є просто у них Rioja 19-го року, 459 гривень.
14 алкоголю. Чим вона ефектна? Ну, все-таки вино вже 5 років і, повірте, вона буде вас вражати. А тут є у нас Рамон Більбао. Я Рамона Більбао з 2003 року люблю як виробника, тому що саме в той момент я колись продавав його Rioja Гран Резерву 82 року врожаю, і з тих пір він є, як то кажуть, ну, в моїй приватній шкалі, досить високому рівні як виробник. Одним словом, 459 гривень, 14 алкоголю, Edizione Limitada, Темпранілло 21-го року. Тобто бачимо, що він є ефектний у всіх розуміннях цього слова. Ну, це досить проста річ з Лангедоку Сільйону, три позиції, вони всі 13 алкоголю, але 189 гривень. А те, що тут, до речі, Шардоней Коломбар 24-го року, ну, звичайне простеньке французьке вино. А давайте я вам покажу, що точно їде додому. Дивіться, Шато Талон 22-го року, Бордо, 189 гривень, 14 алкоголю, нікому не кажіть за це вино, просто приходьте, купляйте і все. Далі йдемо. 14 алкоголю, Гранд Театр, преміум Бордо, 22 рік, 239 гривень. Я навіть дві пляшки розвернув, щоб ні в якому випадку не пропустити. А тут ідуть, як то кажуть, важкоатлети. Шато де Кандаль, 2015 рік, Сент-Емільйон Гран Крю, 795 гривень, 14% алкоголю, просто бомба. Поруч 595 гривень, Шато В'ю Ла Верень, Сент-Емільйон Гран Крю 20-го року, навіть було відмічено золотою медаллю в Ліоні, 14% алкоголю. І знову двадцятка, тут уже 13 алкоголю, ми бачимо, ціна суттєво менша, якщо для вас це принципово, то, ну, давайте так, це вино для особливих подій, для якогось дня народження, коли ви дійсно хочете відчути, тим паче, уявіть собі скуштувати наразі 10-річний Сент-Емільйон Гран Крю. Дуже мене воно збуджує, але поки втримуюсь від купівлі. Далі, давайте так, з білих Антер-де-Мер, це у нас Савіньйон Блан, 239 гривень. І у нас ще тут є гарна позиція з Бержераку, Шато Монплазі 2019 року, також 14% алкоголю. Дійсно заслуговує великої уваги. Так, але це не все по Франції, тому що за 239 гривень ви можете взяти медок. Це реально гарна ціна. І ще я дуже добре знаю Патріка Бує. Ось його, до речі, зверніть увагу, Шато Лестрель 2011 року, 429 гривень. Тут у нас 13 алкоголю. Ось, до речі, він зображений на фотці. Дуже класний дядько. Він мене в свій час познайомив у себе вдома, ми були на вечірці, познайомив з Франсуа Луї Вітоном.
Той дійсний спадкоємець бренду Louis Vuitton, але, ви як розумієте, після продажу ти не маєш відношення ніякого до бренду, навіть ти не можеш використовувати відтінки, кольори і написи, і майже назви в своїх комерційних цілях. Отже, давайте вернемось до вина. Це в нас стара етикетка 2011 року, а ось уже оновлена етикетка. Ми бачимо, вона стала більш модернованою, тобто капсула змінилась, Шато Лестрель. І це вже у нас 2017 рік, ціна досить близька, але тут вже 14 алкоголю, тобто технічно це більш якісне вино, а тут технічно воно більш зріле. Яке би я наразі брав, я б купив і це, і це. Це б відкрив одразу, це б відкрив потім. І, до речі, є в нього також лінійка Cuvée Particular від Люстреля 2018 року, тут 14,5 алкоголю, 595 гривень. Тобто все більше, ніж добре в всіх розуміннях цього слова. І є Le Parcelle номер 7, Bleu Côte de Bordeaux, 279 гривень, 14 алкоголю. Повірте, це шара. До речі, тут є різні номера, ми бачимо 5, 6, 7, 8, 9, але це є найефектніше, тому я б зупинив свій вибір саме на ньому. Рожеве — це Розе Данжу 2024 року. І всім нам відома, до речі, лінійка Le Grand Noir. Вона ефектна, класна, але вона настільки вже стала відомою, що трохи зменшили вони, назвемо це, концентрацію вина. І для прикладу, 229 гривень Віоні. Ефектне, все класне, але я б взяв, наприклад, ось це. 13 алкоголю, тут 13 також, але тут дешевше буде. Тобто з двох майже ідентичних вин і по рокам врожаю це виграє в ціні, тому можна зупинятися свій вибір саме на цьому Рокі Мазет. Переходимо до того, чим є сильний цей магазин, а саме асортимент Італії. Тож, починаємо Гаві. Виробник Ла Каплана 379 гривень. У нас тут 12,5 алкоголю. У нас є Бароло за 895 гривень, 14 алкоголю. До речі, на нього в мене був огляд в рубриці «Вино тижня». Подивіться, буде цікаво вам переглянути. Апасіменто Барбера, яка підвялена. Це в нас ось цей цінник. 279 гривень. Барбера, 14 алкоголю. Повірте, буде супер. А цей цінник, який у нас підписаний як Барбареско, це відноситься до цього вина. Тобто цінники трохи переплутали. Тут також 14 алкоголю, але ми бачимо, що і для Барбареско, і для Барбери, тим паче та, яка пройшла процес апасімента, це дуже гарна вартість. Азіотус, Віно де Енігматико, Віно Варіеталь, Каберне Савіньйон, 14,5 алкоголю, 319 гривень. Доречно. До речі, ось лінійка Just 10, Just 11. Це те, що виробник в даному випадку назвав low alcohol, тобто менше цукру, менше алкоголю, менше калорій. Повторюсь, це новий тренд, який якби світ супроводжує, але хочу відмітити, що коли ми говоримо про Бізнес, економію, зниження собівартості, то це якраз та історія. Тому вибирайте вино те, яке буде вас радувати. Що, їдемо далі. Далі в нас є дуже цікава річ, Примітіво де Мандурія. 259 гривень, 14 алкоголю. Як то кажуть, можна брати, точніше треба. Далі в нас тут є дуже ефектна штука, ну прям неймовірно. Гранд Фальконе, 14% алкоголю, всього 159 гривень. Тобто це ті пляшки, які я впевнений, за вихідні, які йдуть, точно вони завершаться. І, до речі, я запитував, в акції є в всіх магазинах, тому, як то кажуть, не пропустіть. Далі в нас є Верментіно з регіону Лаціо. Нагадаю, що це не найвідоміший регіон з точки зору виноробства. Він, в принципі, одне місто Рим споживає абсолютно все вино, яке виробляє. Тому позицію, як то кажуть, скуштуйте, 189 гривень. А що хотів ще продемонструвати, є ось подарункова така форма. Лука Мароні дав 99 балів із 100 по якості. Ну окей, окремо ми про Луку Мароні поговоримо, але зараз про вино. Це в нас вино Old World, але це 24 рік. Пляшка дуже важка, 15% алкоголю. Зверніть увагу, 15% алкоголю, 489 гривень. Просто більше, ніж ефектно. Їдемо далі. У нас є рожевий Розато Примітіво 24 року, 279 гривень. І, до речі, є тут ефектна пляшка Оде Примітіво Гоя дель Колі. Ефектно, 15-ка, 479 гривень. Просто бомба. Одразу тут же Апасіменто Терре Сичиліане, тобто Сицилії Бурдідзо, 259 гривень, також 15 алкоголю. Також беремо, як то кажуть, не роздумуємо. Допускаю, що всередині не родавал. Не буду з вашого дозволу зараз довго вивчати, але воно проходило процес апасіменту. Так само тут є дуже унікальна позиція, унікальна вона тим, що зроблено сорт винограду Malvasia Nera. Нагадаю, це сорт винограду, який родом в теорії з Греції. І це є єдиний чорний представник великого сімейства сортів Мальвазії. Культивується в основному регіоні Пулія. І також частково в Тоскані його змішували з Санджовезе. І також є окремий виробник, наприклад, Капанелі, де він зробив з нього вино Соларе 100% сорту винограду Malvasia Nera. Я дуже її люблю, вона дуже ефектна. Якщо в ній, от, наприклад, в цій у нас 14% алкоголю, 23 рік, повірте, через 10 років це вино вас буде дуже радувати. От, ну, прям ефектно в всіх розуміннях цього слова. Далі у нас є Примітіво Апасіменто, 229 гривень, 14 алкоголю. Дуже ефектне. І що рекомендую скуштувати, сорт винограду Фіано. Це у нас сорт, який культивується в регіоні Кампанія. 279 гривень. Просто звичайне гарне вино, але воно з регіону Пулія. Тобто Пулія – це каблучок Італії.
І я не зупиняюся, ще у нас тут є ще один Примітіво, 379 гривень від Віла Аморіс, також 15 алкоголю, більш ніж ефектно. І, до речі, тут у нас є Грілло, сорт винограду, Леджеро Апосіменто, супер. 13 алкоголю, 219 гривень. І Сіра, 14 за 229, супер. От прям ви бачите, в чому сильний магазин, в чому у них гарний портфоліо. Ще одна Примітіво ді Мандурія. Це у нас 14,5 алкоголю, 479 гривень. І, до речі, я думав, що я колись у Новусі купив Неро ді Троя за дешево. По акції за так десь і було 190-179 гривень, 14 алкоголю 23-го року. Але подивіться, тут також сьогоднішній день є. Тому якщо ви любите Неро ді Трою, а вона реально заслуговує уваги, то також рекомендую вам це зробити. Так, і ще одна позиція. Так, Фамілія Рокка 22 року, Россо Саленто, 14 алкоголю. Россо Саленто з двох сортів, там Негро Амаро і Malvasia Nera має бути. Ну що, такі от, як то кажуть, пропозиції були в Італії, саме в півдні Італії. І нам залишилось зовсім мало, тому що все найкраще червоне позаду майже, якщо не говоримо про Амароне делла Вальполічелла, саме зона Класіко 2018 року. 15,5 алкоголю, 1895 гривень. І є у нас Вальполічелла Ріпассо за 459 гривень. Гарна ціна. І Вальполічелла Ріпассо. Ця Класіко, і та, і та Класіко Суперіора. Ця 20-го року, ця 22-го. Ну, порівнюючи між ними, я б, звісно, взяв ось цю, ця що старіша. Чому? Тому що, ну, вона вас більше здивує, якщо ви плануєте зараз споживати. Якщо плануєте витримувати, то, звісно, таким чином ви дасте їй можливість молодшій довше постояти. Є ще Піно Гріджо з регіону Фриулі Венеція Джулія 489 гривень. І, в принципі, є ще якраз з того регіону, що мене здивувало, сорт винограду Рібола Джала за 139. Ну, це реально дуже дешево. Ну, прямо дуже дешево. 12 алкоголю. Дешево мається на увазі, тому що це апріорі регіон не є дешевим. Сорт винограду Фріулано, і так само є навіть Трамінер Ароматіко за 139 гривень. Всі вони в низькому алкогольному діапазоні, тобто це питке, звичайне, просте, головне, що свіже наразі вино, тому якщо ви бажаєте скуштувати, то краще це зараз зробити, бо воно потім швидко буде старіти і все. Неро Персо, регіон Венето, 15% алкоголю, 379 гривень.
Ну добре, все, зараз я точно завершу. Мона Ліза 319 гривень. Вона реально так і розписана, як Мона Ліза з точки зору графіті. 14,5 алкоголю, червоне, Россо Тіпіко, з Тоскани. Ну що, напевно, на цьому все. Що вартує сказати? В першу чергу підписуйтесь на канал, діліться цим відео своїми друзями, дайте можливість своїм друзям, родичам і близьким економити свій час, тому що ці пляшки, які я наразі для вас відібрав і продемонстрував, я витратив на це приблизно 1,5 години часу, просто щоб я вам обрав. Потім, звісно, ще запис. Тому, як то кажуть, буду вдячний за вашу подяку у вигляді лайку. Ну і приходьте навчатися в школу сомельє. Побачимось. Пока-пока.